Всім привіт! Ви на каналі chaya wot ua. Гадаю, багатьом гравцям, як новачкам, так і олдам, буде цікаве дане відео, так як це відео буде пов'язано з деякими ключовими позиціями на різних мапах в грі World of Tanks, які, звісно, дають вам деяку перевагу на полі бою, а тому дають змогу грати ефективніше як для вашого особистого рейтингу, так і загалом для перемоги в бою. І ще момент. Ці позиції будуть вам давати можливість в деяких випадках мати право першого пострілу, ну і інколи стабільно наносити урон. Це загалом вже буде залежати від ситуації в рандомі. І звісно, загальний результат вашої гри буде залежати в більшості випадків від вас самих. Тут, гадаю, все зрозуміло, проте сподіваюсь, що подивившись дане відео, ви відкриєте для себе, ну скажімо так, певні лайфхаки, які покращать ваш рівень гри. Отже, давайте по порядку. Далі в відео ви побачите коротку підбірку деяких боїв на різних класах техніки, а також різних мапах. Також я поясню, чому саме ці позиції вигідні при певних умовах, і покажу наглядно, як я реалізовую певну техніку. Шановні, давайте так. Якщо відео такого формату вам сподобається і ви захочете дізнатись ще про якісь вигідніші позиції на інших мапах для різного типу техніки, тоді прошу вас підтримати канал. Ставте лайк під відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео про гру World of Tanks, і обов'язково лишайте коментарі, на яких класах техніки ви полюбляєте грати і на яких мапах вас цікавлять ефективні позиції для найбільшої ефективності в бою. Ну що ж, погнали. Перша мапа — Загублене місто. І тут одна з класних позицій є саме з цього респа, де знаходжусь я. Але вона підходить для танків, у яких є хоч трошки маскування, а також хоч трохи якихось кутів вертикальної наводки. Отже, одразу їдемо направо. На цьому фланзі зазвичай грають ЛТ, СТ, ну і інколи ПТшки. Приїхавши на правий фланг, як ви бачите, тут на горці є невеличкий кущ, заїжджаючи в який ви можете непогано так пересвічувати ворогів, які грають по першій лінії, і, звісно, таким чином давати інфу по ворогу. А також, якщо у вашого танчика непогане маскування, навіть накидувати урон, і при цьому не світитись. Реальний приклад ви бачите самі. І звісно, з цієї позиції можна непогано накидувати по центру міста, якщо, звісно, на перекатці вам дадуть світло на ворожі танки. Ну як вам цей кущик? Непогано, погодьтесь. Ну що ж, йдемо далі. Мапа Руїнберг показує наступну позицію.
Тут, якщо ви граєте на СТшки або навіть на більш-менш швидкому тяжі і при цьому попадаєте з цього респа, тут є також доволі непогана позиція, яка дає вам перевагу на полі бою. Отже, зі старту рухаємось на центр і займаємо ось ці руїни. Зазвичай багато ворожих танків тут чомусь полюбляють їхати на центр і стояти там півбоя. Тому у вас з цієї позиції є змога танки, котрі рухаються на центр, контрити. Звісно, є момент, що сюди може накидувати арта, тому намагайтесь час від часу відсвічуватись. І звісно, з цієї позиції, як ви бачите, можна непогано накидувати урон. Дивіться, ще момент. Якщо ви граєте на копах або ваші союзники пересвічують центр, ось тут є простріл, через який ви зможете без проблем накидувати урон по танкам, які зазвичай стоять під будівлею в центрі. Це ще одна непогана позиція на цій мапі, через яку ви зможете доволі ефективно розпочинати бій і мати результат. Ну що ж, розберемо наступний випадок, мапа Лінія Зігфріда. Тут з цього респа є непогана позиція для прострілу, в принципі, яка підходить майже для всіх типів техніки. І так, їдемо одразу в місто, ось на цю позицію. Тепер зацілюємо ось цей напрямок і чекаємо. Таким чином ми криємо дві вулиці. А тут зазвичай приїжджають ворожі танки, по яким можна непогано попрацювати. І тут, звісно, як тільки ворог показується, одразу даємо альфу і в сейф. А далі вже дивіться по ситуації. Ще момент. Тут є один доволі непоганий простріл, але дуже ризикований, який інколи дає вам змогу накидувати по ворожим танкам, які зазвичай стоять в позиційки. І робиться це приблизно ось так. Чекаємо, поки ворог відстріляється і піде на перезарядку, після чого ось тут виїжджаємо, цілимо і даємо альфу. Ось якось так. Але одразу йдемо на сейф. Ну що ж, цей момент також розібрали. Наступна мапа у нас Рибальська бухта. І тут, граючи через місто на тяжах або ПТшках на цій мапі, є чудовий лайфхак, як зробити так, щоб у вас при перестрільці з ворожими танками було право першого пострілу. І так, їдемо в місто ось сюди. Далі фугасом ламаємо ось це дерево. Обов'язково стріляйте справа від дерева, щоб воно впало ближче до дома зліва. А тепер у вас є кущ, через який ви зможете не світитись, зводитись по ворогу і робити постріл швидше за ворога. І тут навіть в деяких випадках, як ви бачите, можна стріляти не світившись. Але завжди пам'ятайте про таку штуку, як блайнди.
Ну що ж, далі мапа Фіорди. Тут покажу вам непогану позицію для ЛТшок. Якщо ви опинились на цьому респі, одразу після відліку рухаємось на центр, ось сюдою, і стаємо тут в кущ. Таким чином ви з початку бою будете пересвічувати ворожі танки, які знаходяться на трьох напрямках. А саме зверху, на балконі, де зазвичай полюбляють стояти ПТшки, і на центрі, де знаходиться АРС. І, до речі, з цієї позиції, якщо що, у вас буде змога відкатитись і засейвитись без проблем. Але, як ви розумієте, так як ви на ЛТ і будете стояти на пасиві, результат ваш вже буде залежати від ваших тіммейтів. І так, наступна мапа Штіль. Ну що, народ, з цього респа є доволі чудова позиція, яка дає вам змогу майже з самого початку бою нанести урон. І в більшості випадків без відповіді для вас. Отже, після відліку одразу їдемо ось сюди на горку. Але обережно, не перестарайтесь, бо можете перекинутись вперед і впасти. Тут є два моменти. Перше, ця позиція для техніки, яка має чудове маскування. Другий момент – це ви будете трішки залежні від підсвіту ваших союзників. Проте зазвичай проблем з підсвітом тут не буває. І так, зайнявши позицію, далі цілимо центр. Тут зазвичай катаються ворожі танки майже одразу. Ну а далі вже все залежить від вашого прицілу. Накидуйте урон і відкачуйте в сейф. Гадаю, це теж непогана позиція для перших пострілів на цій карті. Але не треба тут стояти весь бій. Далі, звісно, грайте вже по ситуації. Ну що ж, з цим також розібрались. Наступна мапа Мурованка. І тут, якщо ви граєте на більш-менш швидкому тяжі або на СТшці, які дозволяють вам грати від рельєфу завдяки гарним кутам, і ваша тіма хоч трошечки буде вас прикривати, раджу одразу намагатись тут займати центральну частину. Таким чином, граючи від рельєфу, ви зможете контрити ворожі танки, які зазвичай стоять тут в позиційки, і легко накидувати урон. Проте треба пам'ятати, що ця позиція хоч і імбова, але дуже залежить від ваших тіммейтів. Якщо вас будуть прикривати і не віддадуть ліс справа, тоді результат буде найкращий. До речі, на цій мапі ця позиція грається як від цього респу, так і від іншого.
І так, наступна мапа Хіммельсдорф. Тут, якщо ви граєте на чомусь важкому, наприклад, на тяжі або на ПТшці, і при цьому маєте хоч трішки броні, то скажу так, багато ворогів частенько вирішують покатати по центру, з своєї сторони респа. А тут з кожної сторони є вікна, через які можна непогано пофармити урон. Навіть на ПТшці, яка має доволі погані кути. Як бачите, тут можна і сейвитись, і доволі боляче робити ворожим танкам, які помиляються. Але цей момент можна реалізувати, коли на центральній вулиці, як завжди, нудна позиційка, а ви не знаєте, чим себе зайняти. Ну що, шановні, ось така вийшла підбірка далеко не багатьох ключових позицій на певних мапах, які, звісно, дають вам перевагу над ворогом в грі World of Tanks. Сподіваюсь, дане відео вам буде корисним і ці поради допоможуть вам почати грати ще краще. А вас, як завжди, попрошу підтримати канал, якщо вам сподобалось відео такого формату, тоді я буду розуміти, що ці відео вам цікаві, і зроблю ще парочку відео на цю тематику. Дякую вам за перегляд і адекватного всім рандому. До зустрічі в нових відео у нас на каналі.